Наследник у папы забрал машину. От хто скаже мені, з чого починається день власника Запорожця? Правильно, з огляду. Сьогодні оглядати багато не прийшлось, бо прийшов, а в мене на полу отака трохи рідини. Тобто в мене, як ото кажуть, Ярік бочок потік. Потік головний циліндр зчеплення. Ось тут він вчора ми з Максом катались, і він щось в мене потік. Порився тут <laughs> у запчастинах, знайшов отакий, але він вже йому вже хана. То зараз поїду на ринок. Може, що куплю. Бо зібралися з Вікою їхати на барахолку у суботу. А сьогодні четвер, а Зазіка сцеплення потекло. Ой, бляха-муха. Ну що, погнал. Хотел сказать на барахолку. На ринок за циліндром зчеплення. От тут десь мені казали, авторинок є. Ага, ось він. І тут може щось є на мій Запорожець. Ух ти, ринок автозапчастин. Ось воно де. Прикольно. Ремкомплект. Такий взяв. Нібито повинен мою проблему прибрати. Ось Запорожець намальований. Главний циліндр. Бляха-муха. Сцеплення, автомобілізація. Ну, коротше, зараз буду щось робити, щоб воно там не текло. Під'їжджаю вже до гаражу і зараз буду намагатись міняти той ремкомплект. Якщо щось не піде в мене, буду просити допомогу цього хлопця. Оцей він їздить на такому класнючому бумері, а вон стоїть його Волга, яку він сам зібрав. Він такий ж йобнутий, як я. От. Так що буду в нього просити допомоги. Ось, привіз тобі ремкомплект. Розмовляю з машиною. Це вже пи*** повний.
Оця штука. А ось ці резинки нові. Зараз туди їх запихну. Там може і все. А тут таке все. Процес ремонту <laughs> показувати, звісно, що не став, бо тут була куча матюків, куча всього того, що інтелігентним людям слухати не потрібно. Коротше, все вже добре, все чисто. Я все зробив, я молодець. Поміняв той ремкомплект і дуже сподіваюсь, що все у нас буде добре. Вже 7 година вечора, четверга. Ну, я вже, в принципі, завершив свою роботу. І я гадаю, що в суботу, завтра ще перевірю все, і в суботу ми поїдемо з Вікусією туди, на барахолку. Сьогодні п'ятниця, День Конституції України. Хотів сьогодні проїхатись на Запорожці по Хрещатику з прапором, але недоля. Кличе робота, треба їхати в командировку. Погнав! Сижу, монтую для вас відосик, забув сказати, що ніякої барахолки не було, бо я уїхав в Харків, потім в Дніпр. І, коротше, приїхав у неділю ввечері. Але трохи ще для вас підсняв. Опа-на! Опа, стоїть, чекає. Зараз поїдемо покатаємось трохи. Хоча на вулиці, бляха-муха, 37. Чи витримаєш ти по місту таке навантаження? <laughs> Зараз перевіримо. Ну, по-перше, перевірити, чи не тече там ще щось. А ну, знизу нібито нормально. Зараз на педальку глянемо. Так, тут що у нас? Нібито рівень. А може й ні. Зараз подивлюсь. Салон. Опа. Сухо. Та нібито сухо. Ну добре. А ну, как ты будешь заводиться, друг мой? Давай-ка.
Чи ще одна особливість запорожців, що у них колеса відкручуються буває. Тому я отак перевіряю іноді. Ну-ка. Чик, ні, нормально все. Добре. Так. І отак. Добре. Ці чотири перевірив. Оце було трохи відкручене. Ну, трохи-трохи. А так все добре. Що, поїхали. До речі, здається, після збірки я забув прикрутити ремені безпеки. Оцю штуку прикрутив. Бляха-муха, оці забув. Треба їх забрати, з'їздити. Ну що, їде якось? Опа! Запорожець. Ото київські пробки, чи витримає запор ці пробки, чи ні. Температура поки нормальна. Але пробки на вулиці під 40. Їде запорожець по Києву! Це борщага. Температура в порядку. Їдемо на ринок за запчастинами. У-у-у! Ха-ха-ха! Запор сіла. Купив ремень ото про всяк випадок. Отак от. Зараз поїду на Вишневе. У Вишневому треба купити підшипник ступічний на Outlander. Бо щось Outlander прихворів трохи. Поїхали.
Ух ти, блядь. Не дуже зручно знімати та перемикати передачі на Запорожці. Оце окружна наша, щось тут знов ремонт затіяли якийсь. А от туди мені потрібно, отуди, на Вишневе. Отож і їду зараз, там об'їзд, буду об'їжджати та заїжджати на Вишневе з того боку. Ого, там з того боку пробка. Навіть я не знаю, чи потрібно мені туди їхати. Що там годину простояти. Може, якось в інший раз. Так що поки поїду додому, щось перекушу, а може, потім після обіду поїду з'їжджу за цим підшипником. А ще й може самокат починю. Бо самокат щось зламався. Ух, треба скорості переключати. О, стоїть, чекає. Щось він якийсь маленький. Пообідав, пару годин пройшло. Зараз поїдемо камеру робити на самокаті. Опа! Как тебе техника? Класс? Где взял? А ну давай. А! Огонь! Эй, Запорожець, машина класс! Обалдеть! Оба! Ух, там червоний, треба зупинятись. Та, сказали, що камерку не можна зробити, треба купляти нову. Трохи незручно знімати, коли от їдеш, а це механіка ця, і треба туди-сюди дергати. А так, взагалі-то, сьогодні півдня на ньому їжджу. Бомба, мені подобається. Він не гріється, хоч там трохи в пробках простояв, але ж ну, він не гріється. Бачите, щоб першу воткнути, мені потрібно тут цілу алгоритм дій треба виробити, якщо їздити і знімати, і щоб можна було вам щось показувати. Опа! Ну що, поїхали далі. Ну що, приїхав у гараж. Ой. От, послухайте, як працює моторчик мій. От він. Серце дьявола. Хе-хе-хе. Нормально все.